Вітаю, друзі, на моєму каналі. Сьогодні у нас субота. Сьогодні планую попрацювати з п'ятої години вечора до комендантського часу. Побачимо, які будуть замовлення, скільки кілометрів я наїжджу. І також поговоримо про Bolt, тому що з попередніх відео, як ви знаєте, мені Bolt назначив зустріч, на яку я погодився, і розповім, про що ми там розмовляли. На цьому тижні працював не дуже багато, тому що працював на основній роботі, продавав запчастини. І мені що вдалося заробити на ць-, в таксі на, на цьому тижні. тисяча дев'ятсот тридцять гривень це в нас уклон, прямо мега, дев'ять поїздок. Болт. Болт. Заробіток тисяча сто шістдесят гривень. І Uber, Uber, сім поїздок, тисяча двісті сорок гривень. І всього мені вдалося заробити за цей тиждень не мало, не багато, чотири тисячі триста тридцять гривень. Ось такий був тиждень. Сьогодні у нас субота, я буду працювати ввечері і, я думаю, замовлення будуть. З попередніх відео я говорив про те, що мені Bolt запропонував зустріч, на яку я погодився, поїхав, ми зустрілися і обговорювали питання шахрайських цих махінацій, а також телеграм-замовлення, а також затронув тему на рахунок моєї компенсації, яку я поніс, коли мені побили авто. Давайте детально розберемо, про що я з ними розмовляв, які висновки зробили і, можливо, працювати з Болтом далі чи ні. По-перше, хочу сказати те, що Болт теж не зацікавлений в цих шахрайських поїздок, телеграм-замовлень. І перше питання, що я їм задав, те, щоб змінити систему оплати. Взяти основний платіж, а також додатковий. На що вони відповіли, що вони працюють не тільки в Україні, а по всьому світу. У них де багато де є, де працює компанія Bolt. І це неможливо за того, що за кожну транзакцію вони повинні якусь суму заплатити. Давайте на прикладі розберемо це. Поїздка коштує двісті гривень. Простій, там на хвилину затримався пасажир, три гривні. Якщо буде двома транзакціями, то це буде Bolt втрачати кошти, тому що він буде за кожну транзакцію платити гроші.
Давайте візьмемо десять гривень за кожну транзакцію. В кожних країнах по-різному. Так що ось якось так. Перша, перший платіж – це двісті гривень, вони знімають десять гривень за цю транзакцію. А другий платіж три гривні, вони теж знімають десять гривень. І таким чином Bolt буде більше витрачати на кошти на ці транзакції, чим ці шахрайські замовлення є в Україні. Як же компанія Bolt почала вирішувати це питання? По-перше, те, що в додатку Bolt з'явився маркет, де знаходиться пасажир, ви, ви можете відслідкувати його. Но це не виключає того випадку, якщо клієнт бере сім-карту нову, вставляє телефон і таким же шахрайським випадком робить собі безкоштовну поїздку. По-друге, Bolt змінив те, що неможливо змінювати кінцеву адресу, тільки та адреса, яку ви вказали, в додатку зараз неможливо змінити адресу. По-третє, простій не враховується зараз. Як буде далі, не, ну, в деяких випадках не враховується простій. І сума не міняється з цього. І по-третє, Bolt заборонив новим користувачам залишати чайові. Отак Bolt почав з цими шахрайськими замовленнями працювати, протидію до, до них якусь робити. Так що подивимося, що буде далі з цього. Ці нововведення, які Bolt ввів, розповсюджуються тільки на нових клієнтів, так як одна сім-карта, одне замовлення шахрайське. Якщо клієнт перевірений, якщо працює дуже давно, то він може, може, в нього є можливість міняти кінцеву адресу, а також давати вам чайові, тому що цей клієнт перевірений. Кожен до, повинен собі розуміти, працювати з болтом далі чи ні. Але я буду працювати і побачимо, якщо будуть якісь шахрайські схеми проходити, то я зразу буду писати в службу підтримки для вирішення цього питання. Також була затронута тема на рахунок моєї компенсації. Компенсації, яку я поніс, ремонтуючи своє авто, півтори тисячі. Вони сказали, що компенсують мені півтори тисячі, а також компенсують Поїздки, за які в мене списали по шахрайським от таким схемам, три тисячі там триста з чимось гривень. Вони будуть зараховані до кінця наступного тижня. Це ми тримаємо під контролем. Я обов'язково розповім, чи зарахували мені ці кошти, чи ні. А зараз їду працювати, тому що вже практично п'ята година і треба працювати в Болті, в Убері, а також в Уклоні. Подивимося, яку мені касу сьогодні вдасться зробити. Так що погнали. А ось і перше замовлення по бізнесу від Болта. Подача, подача, скільки там подача? Що, два і вісім? Та не може бути. Тут же їхати трохи. А, ну зрозуміло, що воно так показує, тому що... Тому що якось так. Ну що, одне замовлення є. Там сто шістдесят сім гривень, вроді би. А, так. І ми відвозили клієнтів до віранди. Біля віранди нема чого стояти. Так що планую поїхати до центру. Ну що, взяв друге замовлення по блеку. І їду, забираю пасажира. Я біля Новопечерської Липки. Ну що, двісті сорок одна гривня є, і я біля Республіки. Тут дуже-дуже багато автомобілів. Зараз десь припаркуюсь і буду чекати наступне замовлення. Тому що рухатись кудись в інше місце я не хочу. Замовлення по уклону. Їдемо. Ну що, виконав останнє замовлення, а також прийшло і ще одне. Їхати на Крещатик. Два кілометри подачі. Поїхали. Я люблю, коли замовлення за замовленням, но в бізнесі і преміум дуже рідко це проскакує. На жаль, а можливо і не на жаль. Так що якось так. І ще одне замовлення в копілочку. І зараз буду десь паркуватись. Тільки де? Це питання.
Що, наступне замовлення по блеку. Мінімалочка. Їдемо до пасажира. Недовго я простояв, хвилин десять. Ну що, і ще одне замовлення з чайовими. Чайових залишили двадцять п'ять гривень. І я на Подолі. Чекаю на наступне замовлення. На наступ-, наступне замовлення по уклону. Приймаємо його. Та приймайся ж. Все. сімдесят метрів подача. Поїхали. І ще одне замовлення виконане. І ми їдемо на кофи, тому що болта горять в центрі кофи. І ми вирушаємо туди. Зараз у нас на пів на дев'ята. І ми летим, летимо в центр. А ось і мінімалочка від Uber. Їдемо до клієнта. Я вже доїхав до Льва Толстого і отримав замовлення. Ну що, дев'ята година, і я виконав ще два замовлення і два по блеку. Та мінімалочки. Так, фокусуйся. Так. Одне два і два кілометра, друге теж два і два по сто п'ятдесят три гривні. Зараз в центрі знаходжусь. Ось Бесарабка. І буду чекати замовлення тут. Все, і болт, мінімалочка сто тридцять дев'ять гривень. По бізнесу. Так, що ти там? По бізнесу їдемо. Тому що працювати планую по бізнесу до одинадцяти, потім включу тільки преміум. Якось отак. Тут недалеко по-, подача, так що їду до пасажира. Що я на Хрещатику і взяв таке замовлення триста десять гривень за одинадцять кілометрів. А також виконав ще одне замовлення по Болтові, мінімалочка, там щось до трьох кілометрів по бізнесу. Зараз їду до клієнтів, до пасажирів. Ну що, останнє замовлення виконав по уклону триста десять гривень за там одинадцять кілометрів. І зараз вирішив поїхати в центр, тому що тут, на жаль, не будуть замовлення по бізнесу, а також преміум. Так що якось так, прямую в центр. Лишній кілометраж, ну нічого страшного тут нема.
Зараз уже одинадцятий час і виконав два замовлення по Uber Black і дві міл-, мінімалочки. Один чотири шість кілометра за сто п'ятдесят три гривні, а друге сто п'ятдесят три гривні за п'ять і шість кілометрів. Зараз чекаю на преміум замовлення, ну щось я бачу, що їх не буде. Хоча кофи горять. Кофи два і два і два. два і два кофе. Так що чекаю. І останнє замовлення на чотириста вісімдесят дев'ять гривень по бізнесу. Їду до пасажирів, тому що там декілька адрес. І думаю, що встигну до комендантської години приїхати додому. Ну що, я вже вдома. За сьогодні проїхав поїздки сто сорок чотири кілометри. На остаток я виконав дві поїздки чотириста сімдесят вісім гривень, ну а друга в сторону дому за сто двадцять гривень. По уклону вдалося заробити за сьогодні за сім годин, то те, що я роб-, працював, шість поїздок, тисяча сорок гривень. Болт сьогодні пасе задніх двісті двадцять п'ять гривень, дві поїздки, ну це смішно. І Uber Black тисяча тридцять чотири гривні. І того мені вдалося за сьогодні заробити дві триста. дві триста мінусуємо те, що я буду заряджатись вдома, а також те, що я заряджався перед виїздом працювати в таксі, триста гривень. І також мінусуємо амортизацію сто п'ятдесят кілометрів. Це у нас амортизація чотириста п'ятдесят гривень. І того за сім годин мені вдалося заробити тисячу чотириста п'ятдесят гривень. Ось такий був день. Обов'язково підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте. До нових зустрічей. Пока.